Офіційні результати виборів Херсонського міського голови вже відомі. Перемогу отримав Ігор Колихаєв. За нього проголосували тридцять чотири тисячі сто двадцять п'ять виборців, а за Володимира Сальдо – вісімнадцять тисяч сто сорок п'ять містян, які прийшли на виборчі дільниці п'ятнадцятого листопада. При цьому явка склала трохи більше двадцяти відсотків виборців.
Важко спрогнозувати, чому не пішли. Ну, по-перше, тому що другий тур не викликає такого ж зацікавлення. Це доведено і минулим, минулими місцевими виборами в дві тисячі п'ятнадцятому році приблизно така ж була явка на рівні двадцяти відсотків. Ну і, в принципі, люди не пішли частково, тому що карантин, тому що, в принципі, є якась зневіра невеличка, да, або величка у людей. І, в принципі, ну, це все в комплексі призвело, що при заці-, високій зацікавленості в цих виборах люди не пішли на вибори.
Наразі новий склад депутатського корпусу на чолі з новим міським головою вже сформовано. Це представники п'яти політичних партій. Партія Ігоря Колихаєва «Нам тут жити», Опозиційна платформа «За життя», «Слуга народу», Блок Володимира Сальдо та Європейська солідарність. До речі, серед народних обранців чотирнадцять жінок.
Кожен обраний депутат повинен протягом двадцяти днів визначитись після того, як оприлюднені результати, визначитись, чи він працює в цій раді, на, отримує мандат, чи він відмовляється від мандату. Бо є такі депутати, які пройшли не тільки в міську раду, але й, наприклад, в обласну раду. І їм треба буде десь один мандат лише обрати, а від другого відмовитись. І чи всі з них підуть саме до міської ради, поки що теж впевненості немає.
Перша сесія новообраних депутатів і міського голови має відбутися не раніше п'яти днів після оголошення результатів. Її має оголосити голова Т В К Віталій Абрамов.
Що зробить зараз в цей перший місяць фактично своєї каденції новий міський голова, від цього залежить і його подальша доля. Бо або він стане як попередник його, просто попливе за течією, або він дійсно переламає ситуацію на свою користь в хорошому сенсі слова, тобто почне виконувати свої програмні обіцянки, які входять зараз в серйозний конфлікт з умовними побажаннями новообраних депутатів. Бо ми маємо бути реалістами і зважати на те, що там альтруїстів немає. То всі, хто туди йшов, вони в кращому разі вони йшли заради якогось трампліну для кар'єри законного, а в гіршому разі це для того, щоб отримувати, монетизувати певним чином свою, скажімо так, перемогу.
В цілому, за словами експертів, вибори в Херсоні відбулися без порушень.